Ще нам треба одну таблеточку купити е, песику. Він зараз десь забрав е, куріну спинку і втек. Е, от такий одноглазий оцей. В попередніх відео його дуже я добре показую, його видно. Йому симпарики сьогодні не вистачило. Е, значить, нам, я ще раз нагадую і дуже дякую. Лариса е, нам дала шістсот гривень на симпаріку, на симпаріку тріо для цієї собачки, в якої цуценята, вон там вона біленька. Потім я взяла у білого, у нашого собаки сорок шістдесят кілограм, розділила на дві половинки, так не можна робити. Але ну, вже ми з цими дворовими хоч будемо виходити з того, що є. Я білому куплю е, таблетку, е, уже це віддільно. Значить, дали сімпаріку цьому серенькому собаці, біленької собаці і чорненької собаці. Чорненька собачка, вона прямо дуже в кліщах, там на їй живого міста нема. Дуже в кліщах. І одному собаці ще требується симпаріка двадцять-сорок кілограм. Я думаю, він кілограм двадцять, двадцять з чим-то даже, щоб точно помогло, щоб його е, кліщі пообпадали. Треба кліщі хоча б прогнати для того, щоб вони пообпадали, бо вони можуть на собаках жити аж до весни. От поки хто там напівається, відпадає, а хто просто паразитірує. Так же саме ці блохи, так же само це профілактика демодекозу, ушного кліща. Це хоча б, да блін, хоча б трошки їм допомогти, щоб вони краще себе почували, бо впереді йде зима, впереді йдуть морози і холода, їм треба сила, щоб це все пережити.